Вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг життя, гармонія буття. Сьогодні малесеньке відео. А тут у мене, бачите, перед вами карти. Карти зроблені чудовим Андре Ріу, він вам вже відомий. І ці карти, їх тут п'ятдесят штук, це тотеми, тварини, але є й декілька, скажімо, міфічних тонкоматеріальних тварин. А, тому давайте так, я буду просто перегортати картою за картою, яка вам в око, як то кажуть, впаде, та і ваша. А, звісно, можна обирати не одну, так, можна обирати декілька, можна обирати цифри. От які вам цифри йдуть. Та, там, наприклад, там перша, сорок дев'ята, тридцята, сорок перша, двадцять сьома чи ще якась, так? Тобто подумайте, зосередьтеся на цьому. Я перегортаю і показую, яка тваринка там знаходиться. Далі ви шукаєте, інтернет ваш друг, так, Google. А якщо ви не можете знайти нічого щодо цієї тваринки чи істоти, тоді англійською мовою найкраще всього написати, наприклад, тотем, скажімо, наприклад, кінь, так, horse, тотем, і вам англійською мовою випаде мільйон значень. Через перекладач перекладайте англійською мовою, завжди знайдете, так? Ну що, поїхали? Зосередьтеся, подумайте. Отож, перша наша тваринка. Ведмідь. Друга. Кабанчик, дикий кабанчик. Третя. Ммм, восьминіг. Четверта. Собака. П'ята. Сова. Роздивляйтеся, так? Шоста. Оленятко. Сьома. Бджілка. Восьма. Мавпочка. Дев'ята. Ммм, ара. Папуга. Рідкісний. Десята. Вовк. Їдемо далі. Так, одинадцята. Слимак, ні, не слимак, це равлик. Одинадцята равлик. Дванадцята. Орел. Тринадцята. Колібрі. Чотирнадцята.
Кит. П'ятнадцята. Ммм, єдиноріг. Шістнадцята. Гуси. Гусак вам попався. <laughs> Сімнадцята. Кролик. Вісімнадцята. Грифон, так. Трошки міфічний у нас грифон, так само, як і єдиноріг. Так, дев'ятнадцята. Китя, китюлька. Двадцята. Слон. Двадцять перша. Скорпіон. Двадцять друга. Гава. Це сильно дуже потужні тут. Двадцять третя поїхали. Порки-піки. Так, дикобраз. Видно ось так. Дикобраз. Двадцять четверта. Ммм, лелека. Дуже українська лелека. Двадцять п'ята. Ластівка. Також дуже українська. Поїхали двадцять шосту дивитися. Дельфін. Двадцять сьома. Змія. От якраз завершується рік змії. Потужний тотем. Так, двадцять восьмий. Павучок. Двадцять дев'ятий. М-м-м. Олень, так? Ну, тут у нас хлопчик. Отут у нас була дівчинка, лань тоді, так? Лань. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шоста лань. А тут все ж таки олень. Трошки різне вони тут розрізняються. Так, тридцятий. Лебідь. Тридцять перший. Сокіл.
Тридцять другий жабка. Тридцять третій м-м, павич. Тридцять четвертий. Ух, який бик. Тридцять п'ятий лосось. Тридцять шостий сфінкс. Тридцять сьомий білий бізон. Тридцять восьмий хамелеон. Тридцять дев'ятий черепаха. Сороковий лисичка. Сорок перший геко. Сорок другий метелик. Сорок третій бобер. Сорок четвертий панда. Сорок п'ятий лев. Сорок шостий скарабей. Сорок сьомий Гм. Баран. Сорок восьмий кінь. Сорок дев'ятий дракон. І останній п'ятдесятий номер акула. Можете повизначати, звісно, скільки у вас тотемів і чи ви обрали всі, чи ні. Дякую за увагу. Які у вас тотеми? Діліться!